До двадцять п'ятої річниці незалежності України в соціальних мережах проходить проект Free Ukraine двадцять п'ять. Даний проект ми прийняли в Тернопільській загальноосвітній школі номер шістнадцять імені Володимира Левицького і передаємо загальноосвітній школі першого-другого ступенів села Денисів Козівського району та загальноосвітній школі перших-третіх ступенів села Купчинці Козівського району і Тернопільській загальноосвітній школі номер двадцять п'ять. Даний проект повинен пере-, бути переданий в інші навчальні заклади протягом восьми днів. Хто не виконав цих умов, повинен внести значний внесок у розвиток нашої держави.